Коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вийшло шоу Трумана, усе здавалося фантастикою. Чоловік живе в ідеальному, сконструйованому світі, не знаючи, що кожний його крок – це шоу для мільйонів. Але сьогодні це вже не фантастика, це ми. Ми живемо в епоху, де особливе життя – це контент, де камера завжди увімкнена, навіть коли її немає. Кожен наш день – кадри для чужих екранів. І головне, як і Труман, ми часто не помічаємо, що давно граємо ролі, яких від нас чекають. Фільм передбачав суспільство, у якому межа між правдою і виставою зникає, де реальність – це те, що добре виглядає, де навіть втеча з фальшивого світу стає частиною шоу. Але Труман зробив вибір. Він ризикнув усім, щоб знайти себе. І це головне питання фільму і нашого часу. Чи готовий ти вимкнути камеру, щоб зрозуміти, хто ти, без лайків, масок і алгоритмів? Підпишись на Телеграм і Ютуб. Ми говоримо про кіно, що відчує час сильніше за новини.